Здоров'я всієї родини, для імунітету, омега три з вітаміном Д. Наразі знижка мінус двадцять п'ять відсотків. А, ось так от виглядає вона в перевернутому вигляді. Е, на будь-яку продукцію LYSI е, в рідині зі смаком лимона, е, в, з лимон м'ятою, з вітамінами А, Д, Е. Дуже класно, подивіться склад. І також е, інші продукти, як омега три манго для дітей від шести місяців народження і вагітних жінок, дуже класно. Ну і на це все знижка двадцять п'ять відсотків. Я зараз знаходжусь в магазині, тому вирішив показати вам також тут форте і жувальні, жувальні капсули для діточок від чотирьох-трьох років. І мультивітаміни, особливо якщо проблеми зараз навесні для імунітету. Тут дуже класний склад і дуже багато вітамінів. Ну, читайте в описі, все детальніше.